Про головні події в Україні у нашому вечірньому дайджесті. Протягом доби українські воїни уразили низку районів зосередження живої сили Російської Федерації та станцію радіоелектронної боротьби супротивника. Авіація Сил оборони України дванадцять разів вдарила по районах зосередження супротивників, а також збили розвідувальний дрон загарбників типу «Мерлін». Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили два райони зосередження живої сили противника, зазначили у Генштабі Збройних сил України. Втрати Російської Федерації в Україні на сімнадцяте квітня становлять приблизно сто вісімдесят дві тисячі шістсот шістдесят окупантів. Новоприбулі російські мобілізовані масово уникають участі у боях на фронті, про це повідомляє Генштаб Збройних сил України. Російські війська несуть великі втрати на всіх ділянках фронту, а замінити знищених окупантів їм ніким. Для поповнення власних втрат у живій силі зі складу резерву російських окупаційних військ до Зайцевого Донецької області прибули близько двохсот нещодавно мобілізованих російських військовослужбовців. Встановлено, що через відсутність чітких вказівок щодо їх подальшого застосування, малий термін індивідуальної і колективної підготовки та незадовільний рівень укомплектованості речовим майном, дані військовослужбовці мають низький рівень морально-психологічного стану, тому новоявлені окупанти всіляко шукають приводу уникнути участі у бойових діях. Президент України Володимир Зеленський сімнадцятого квітня провів засідання Ставки Верховного Головнокомандувача, на якому детально обговорювали виробництво боєприпасів в Україні. Президент зазначив, що на засіданні говорили про передову, дії наших сил оборони, те, що вдається, і те, чого маємо досягнути. Командувачі напрямків Хортиця, Таврія, Одеса, Північ і головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний доповіли про актуальну ситуацію. Окремо на ставці – постачання боєприпасів для наших воїнів. Сьогодні було більш детально щодо цього, не лише постачання, а й усе те, що стосується виробництва і державою, і приватними компаніями, сказав Зеленський. За його словами, були доповіді на цю тему міністра з питань стратегічних галузей промисловості Олександра Камишіна, міністра оборони Олексія Резнікова, командувача сил логістики Олега Гуляка. Крім того, президент сьогодні провів нараду із главою уряду Денисом Шмигалем за підсумками його поїздки в Канаду і Сполучені Штати, метою якої були передусім фінансова підтримка України партнерами. Результати вагомі. Це стосується і відносин з Міжнародним валютним фондом, і з іншими міжнародними інституціями, двосторонніх відносин з Канадою та Америкою. Дякую всім нашим партнерам, які незмінно допомагають, наголосив Зеленський.
Словаччина передала Україні всі тринадцять обіцяних винищувачів МіГ двадцять дев'ять. Першу партію з чотирьох МіГ двадцять дев'ять пілоти ве пе ес України переправили в Україну в березні дві тисячі двадцять третього року, а другу партію з дев'яти літаків доставили наземним шляхом з міркувань безпеки. Передача озброєння здійснювалася автомобільним транспортом із збереженням найвищого рівня безпеки. Ще раз ми дякуємо всім, хто бере участь у передачі, тому що в таких випадках це завжди важлива та складна логістична операція, сказав міністр оборони Словацької Республіки Ярослав Надь. Він також зазначив, що МіГ двадцять дев'ять «Фулкрумс» є величезною підтримкою Словаччиною українців в їх боротьбі з російською військовою агресією та захисті людських життів. Нагадаємо, у березні уряд Словаччини схвалив відправлення в Україну тринадцять винищувачів МіГ двадцять дев'ять. Бойові літаки передали в рамках оборонної допомоги. Вони мають допомогти повітряним силам у контролі повітряного простору та перехопленні ворожих цілей. Після публікації відео зізнань ймовірних представників Пе Ве Ка «Вагнер» про вбивства цивільних осіб, зокрема дітей, правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Як повідомляє Офіс Генпрокурора, до реєстру досудових розслідувань внесено відомості за статтею чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни», обставини, озвучені в інтерв'ю, будуть перевірені у межах розслідування кримінальних проваджень. Їм буде надана відповідна правова оцінка. При цьому в Офісі Генерального прокурора інформують про низку проваджень за фактами дій представників так званих приватних військових компаній, які воюють проти України. Досудове розслідування ведуть Служба безпеки та Національна поліція України. Перевіряються причетність учасників так званих Пе Ве Ка до ведення агресивної війни, посягання на територіальну цілісність України, вчинення воєнних злочинів на окупованій території України, вбивств, жорстокого поводження з військовополоненими та цивільним населенням, а також пограбувань. Нагадаємо, сімнадцятого квітня російський проєкт «Гулагу.нет» опублікував відео зізнань нібито в'язнів із Пе Ве Ка «Вагнер» у вбивствах українських дітей у Бахмуті та Соледарі. Один із них розповідає, що вистрілив дівчині п'яти-шести років у голову. За їхніми словами, вагнерівцям віддали наказ знищити всіх – чоловіків, жінок, пенсіонерів і дітей. Після публікації відео уповноважений Верховної Ради України із прав людини Дмитро Лубінець заявив, що насамперед ці заяви мають бути зафіксовані та перевірені, а особи, що розповідають їх, ідентифіковані.
Після вторгнення Росії в Україну нато готується до бойових дій на своїх кордонах. Про це повідомляє газета The New York Times. У виданні зазначають, що нато швидко переходить від політики стримування шляхом відплати до стримування шляхом заборони. New York Times пише, що раніше вважалося, що в разі вторгнення Росії країни-члени намагатимуться протриматися, доки їм на допомогу не прийдуть союзні сили і не відтіснять окупантів. Але після російських звірств у захоплених українських населених пунктах, зокрема Бучі, Ірпені та Маріуполі, Польща та країни Балтії не хочуть ризикувати навіть коротким періодом російської окупації. Стримування шляхом заборони означає збільшення кількості військ уздовж кордону з Росією, більшу інтеграцію військових планів С Ш А і союзників, збільшення видатків на оборону, конкретні вимоги до союзників тощо. Північно-Атлантичний альянс хоче не лише збільшити боєздатність своїх сил, а й зробити їх помітнішими для Росії, що є ключовим елементом стримування, повідомляє видання. У матеріалі також йдеться про те, що нато розгорнула близько батальйону військ у восьми країнах уздовж східного кордону з Росією. Альянс готується збільшити ці сили до бригад, щоб посилити стримування і мати змогу відкинути окупаційні сили на підступах. До того ж, Альянс ставить перед тисячами інших сил завдання у разі війни швидко вирушити на допомогу, розробляє нові плани мобільності та логістики і більш жорсткі вимоги до готовності. нато також узгоджує довгострокові вимоги від союзників з поточними оперативними потребами. Наприклад, Данії сказали припинити витрачати гроші на будівництво підводних човнів, а Канаді – надати літаки-дозаправники. Якщо країни протестуватимуть, інші члени Альянсу зможуть проголосувати за їхній примус. Таке голосування називають консенсус мінус один. На майбутньому саміті нато у липні двадцять третього року узгодять новий план витрат Альянсу. Як пише New York Times, з огляду на труднощі Росії в Україні, якщо великі країни протягом наступних десяти років витратять на армію від двох з половиною до трьох відсотків В В П, цього має вистачити. Контрнаступ Збройних сил України йде за графіком, однак плани щодо його реалізації загалом не оприлюднюватимуть. Про це розповів керівник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов в інтерв'ю виданню ен ве. Раніше він зазначав, що вже цієї весни українським військовим вдасться увійти до Криму та деокупувати. Буданов прокоментував свою заяву, наголосивши, що для таких дій є ще достатній проміжок часу. Керівник Головного управління розвідки запевнив, що контрнаступ відбувається згідно з чітким планом та графіком, проте деталі залишаються у секреті. На жаль, я не можу відповісти на ваше запитання, не тому, що не знаю, а тому, що це буде дикість, якщо я це зараз зроблю, розкрию задум росіянам. Це дивовижно буде, буде швидко, пояснив Кирило Буданов. Нагадаємо, у секретних документах Пентагону ЗМІ знайшли дату початку контрнаступу Збройних сил України. Очікується, що це станеться тридцятого квітня.
Лікарям не вдалося врятувати життя шістдесятидворічного чоловіка, який тринадцятого квітня підпалив себе перед українським консульством у Кракові. Як розповіла прес-секретарка Малопольського центру опіків і пластики Едіта Пшибильська, чоловік помер в день сімнадцятого квітня. Його стан із самого початку оцінювався лікарями як критичний. Нагадаємо, зранку тринадцятого квітня біля будівлі Генерального консульства України в Кракові українець, який проживав у Польщі, здійснив спробу самоспалення. Жінки, які стали свідками самопідпалу українця у Кракові, заявили, що він вигукував гасла про боротьбу з корупцією, розчарування у власній країні та скаржився, що ні від кого не отримав допомоги за десять років життя в Польщі. Пресофіцер Головного управління міської поліції Кракова Пьотр Шпех також зазначив, що чоловік вигукував заклики повернутися на батьківщину та захищати країну від росіян. Зокрема, він звернувся до українських чоловіків, які зібралися перед консульством. Проте свідки це спростовують. Найближчими днями води через повені в Україні стане більше. Під загрозою затоплення або вже затопленими опинилися Волинська, Житомирська, Дніпропетровська, Київська, Рівненська, Полтавська, Черкаська та Чернігівська області. Наразі в деяких містах та селах люди вже використовують для пересування човни. Водночас є випадки підтоплень мостів та зміни кольору води в кранах киян. В Де Ес Ен Ес переконали українців в тому, що ситуація з підтопленням контрольована, а жертв та потерпілих немає. Під водою наразі вже близько тисячі домогосподарств, з яких половина у Чернігівській області. В самому ж регіоні, за даними голови обласної військової адміністрації В'ячеслава Чауса, не виключають евакуації місцевого населення. Якщо вода дійсно підніметься, затопленими будуть двадцять два населених пункти, а це понад чотири тисячі людей. В столиці також є проблеми з підтопленнями. Місцеві публікують в мережі фото парків поблизу Дніпра, гідропарк, парк Наталка на Оболоні у воді. Під час паводка може тимчасово зрости такий показник водопровідної води, як кольоровість, тобто вода у цей період може мати злегка жовтуватий колір. Водночас наповненню річок сприяли рясні дощі та підвищення рівня підземних вод. Голова Всеукраїнської екологічної ліги Тетяна Тимочко в рамках телемарафону заявила, що однією з причин підтоплень, крім збільшення рівню води через паводки, став і людський фактор. Зокрема, йдеться про порушення правил користування прибережними смугами, водоохоронними смугами, заплавами. Київський еколог Михайло Петелицький вважає, що через збіг факторів є висока ймовірність, що повінь дві тисячі двадцять третього року буде найбільшою з початку незалежності України. За його словами, саме зараз рівень води перетинає відмітку дві тисячі тринадцятого року і продовжує зростати, пише бі бі сі Україна. Підписуйтесь на канал та будьте в курсі останніх подій.